Розібрав я сервопривод от котла Ariston Uno, но э, він используется і в большинстве других котлов. Ну, не в большинстве, но в половині котлов він десь используется. Це такий частий сервопривод, це ще італіянський, Elby, по-моєму, він іде. Сервопривод такий. І розібрав, чую, в ньому запашок є такий горілого. Ну і до моторчика добрався. Зразу бачу, що моторчик, видно, що колись його заливало. Бачимо такі окисли. Такі окисли, це значить, що моторчик могло заливати водою. Не могло, а колись заливало, і він мог підгоріти. Коли буває заливає сильно водою, там внутрі обмотка окисляється і отго- і обгорає. Я даже один раз, ну там же тонкі провода йдуть. Это. Один раз я даже такий моторчик розбирав. Тут ось ж видно, ось о, видно прямо е, проволочка виходить і до цього контакта прикріплена. Вон проволочка для- от обмотки. Бачимо? Бачимо. І припаяна к цьому виводу. Короче, я цей моторчик розбирав колись. Ну, не цей, а з другого привода. Бо він вообще перестав робити. І знайшов там обгорівший провод, отпавший від кончика оцього. Я його припаяв на место, все, мотор почав работать. То есть, у нас, возможно, причина того, що не переключається на, со- на отопление, это этот, як його? Нерабочий сервопривод или нерабочее реле на платі. Контакти. Саме перше, що треба перевірити, це ось тут контакти почистить. В принципі, так заглядаю, контакти тут чисті. І видно, що я їх колись даже чистив. Там он видно, вони пошорхані. То есть в контактах проблема вряд ли. То есть у нас проблема либо в цьому моторчику, що не переключає, либо в реле на платі. Як це провірити? Є у мене другий моторчик, точніше сервопривод другий. Поставлю другий сервопривод і будемо дивитися, яка ситуація. Е, Почему е, получается, ситуація ця повторяється? Потому що м, котел работа по комнатному термостату, і иногда, е, коли помещение нагрілось, він мотор переключав режим Г В С. Переключав режим Г В С е, і стоїть. Як я, кстати, котлом на гарячу воду не пользуюсь, у мене бойлер електричний. І виходить, він на Г В С переходить тільки коли от ре- запрос на отопление відключений. Вот. І що? М, Или коли світ пропадає. Оце коли світ пропадає, а воно буває таке, оп, блимнув світ, і стабілізатор відключився, потім включився, і тоді трьохходовий оп, круг наворачує. Короче, замінити сервопривод і наблюдати, чи буде повторятися ситуація. Якщо буде повторятися, тоді е, реле, реле на платі міняти.
Только так. Ну, или можно сразу реле на плате поменять и з цим сервоприводом дальше работать. Ну, у мене просто есть запасний сервопривод. <clears throat> Піду сейчас його возьму і поставлю. А цей, я не знаю. Можна, конечно, моторчик оце сюди двісті двадцять даємо, і воно видно, що він крутиться. Сейчас, кстати, буду давати і провіряти. Він, в принципі, крутиться буде. Може, не каждый раз, і може вонять буде. Но от нього воняє. Электричеством горілим воняє. Ну, це він давно залитий був і вже несколько лет работає. То есть я даже не бачив, коли він був залитий. Не при мені. Як провірити работоспособность моторчика сервопривода? Надо просто підключити сюди двісті двадцять. Беремо ось провод з вилкою. І тут у нас є клеми, отакі зараз надіваємо і включаємо. Оцей механізм, це у нас просто воно переключаючий. Тобто він, получается, крутиться і останавливає сервопривод то в одному положении, то в другому. А так всегда крутиться він в одну сторону. Моторчик крутиться всегда в одну сторону. Просто він останавливается в определенном положении. И за счет этого у нас получается шток ось от то отак, то отак стоїть. То вигнутий, то всунутий. Вот. Поэтому что включаем? Аккуратненько подсоединяем двести двадцать и вставляем в розетку. И смотрим, він у нас крутиться. Він у нас крутиться, і тяга у нас есть. В принципе, у нас и тяга даже есть. Він даже може, кстати, если вручну отак остановить його, оп, він не крутиться, це він на місці диркається. А если отпустить, крутиться. Там є механізм, який как бы не дає йому в другу сторону крутитися, там така фігня. Ну, короче, він, в принципі, ось, він крутиться. Но ричить. От я чую, що він зараз почав ричать, жужжать внутри. Сейчас я його виключу. Сейчас я його виключу. Котел піду виключу, а то жужжить. Виключаю музику, виключаю котел і слушаем. Слышим, як жужжить мотор. А, ні, це просто вібрація передається на картонку. А так, якщо підняти, ось він тихенько. Клацає, то там такий механізм, зараз покажу його. Короче, в принципі, мотор робить. Поэтому есть мнение, що проблема не в моторі, а в реле, яке включає цей мотор, яке оце дійствує на оці виходи, щоб його переключити в определенне положення. Ну, двох полож... на два положення реле на платі. Реле трьохходового. І якщо те реле Короче, оце як лежить, то він жужить якось странно, звук іде странний, гудіння. Як трансформатор. А як піднімеш, нічого не жужить. Короче, замініть сервопривод, а дальше буде видно. Показую внутренность, якщо оце піднять, там знаходиться, це просто вращающаяся фігня. А тут знаходиться ще ось така, ось вона така фігня, яка, короче, щоб мотор, вона фіксує мотор так, щоб він стартував тільки в одну сторону. Вот. Щоб він не почав в другу сторону крутитися. Вона там зафі... зачіпає його. Все, зараз пішов брати моторчик з машини. То есть, например, отаку проблему, оце як зараз образувалась, її, как бы, щоб сразу вирішити, це треба устранити якісь, то есть не якісь, а устранити всі три возможні причини. Це моторчик, тому що ось він працює. Я його включаю, він працює. Контакти почистив отут, навіть підсмазав тільки що вон силиконовою смазкою. Підсмазав оце міста оці всі. Шестеренки мазнув. Это, то есть надо исключить сразу три проблемы. Это сервопривод, реле на плате и еще даже третья проблема может быть, это что плата как бы не дає сигнал на реле. То есть запрос на отопление есть от комнатного термостата. То есть котел гріє отопление, все время он насос циркулирує, хоче гріти отопление, сам себе гріє, а сервопривод не включається. То есть може ще бути, що немає питання на реле трьохходового. То есть може бути три причини. Дві в платі може бути і одна в сервоприводі отут. Ну, а так як е, все сразу міняти не хочеться, то можна піти путем постепенным. То есть есть сейчас сервопривод другой, заміним сервопривод. Если не помогло, а это покаже як. Ну, все через время може опять начать, э, батареї будуть холодні. То есть, може сьогодні, може завтра. То есть, в принципі, якщо будуть холодні батареї, тоді, значить, треба буде лізти в плату і слідуючим етапом міняти реле трьохходового на платі. А потім уже грішить на саму дальше проблему в платі другу якусь. Так, моторчик сам фіксується тут он на трьох фіксаторах. Ось ось. Раз, два і там третій. І ми його фіксуємо на плату. Ось він, получается, круто нам отак шестеренки. Зацепление есть, все нормально, крутиться ось. Дальше ми <clears throat> беремо цей сервопривод, ставимо вот сюда. Точнее, моторчик.
Ставимо от сюди. Не забуваємо ці пружинки. Вони нам передають контакт от оцієї, как бы, платки, от цих контактів сюди передають сигнал. Дальше ми ставимо ось цю фігню. Отак. Надо попасти нам оцими пружинками. Отут ось є отверстие. Бачимо, вони контачать з контактом. Смотрим, щоб воно попало. Ну, короче, двумя руками сейчас надо и ставим. Так, вставляємо на место оці контакти. А тепер ставимо оцю. Цю, в принципі, можна поставити в будь-якому положенні. Вона отут оцієї своєї шестерні. Осматриваем, кстати, шестерню, вона целая. То есть, если б шестеренка була десь злизана, то воно, да, в якомусь місці проскакує і не. Кстати, да, надо шестеренки осмотреть, чи нема там зубів поломаних. Ну, поломані зуб'я — це проблема з сервоприводом, це його міняти тоді треба. Так, оці усики синій і зелений трошки відгинаємо, і у нас оця фігня впригнуть должна туди. А потім оцю кришку закриваємо. Вона кріпиться ось на кучу фіксаторів, які, кстати, відкрити не дуже удобно, треба приспособитися. Но я вже відкриваю легко. Ну, так ставимо цю штуку. Як бачимо, ці фіксатори, чи то зелені, как бы, рычаги, вони зараз так е, стоять, що вони замкнули оба контакта. Тобто у нас, виходить, крутиться сервопривод. Тут, кстати, видно, що контакт вигорівший в глибину, но він чистий. Контакт чистий, длины хвата, щоб його замкнути, все нормально. Е, І закриваємо, короче, все оце кришкою, не боїмося треска, воно хрустить при закриванні. Отак, оп, защелкнулось на защелки. Все, привод готов. Можна даже проверить його работоспособность, підключивши ось сюди і сюди э, эти. Тільки я вже не помню двісті двадцять до яких подавати. Если перепутать, то воно получается що, замкнуть може? Да, може. Не будемо. Ну, это можна на котел поставити і включити, і побачимо, чи двигається оцей ползунок. Сейчас так і сделаем. Отак от підключаємо прямо до колодки сервопривод. Він у нас по-другому колодка не вставиться. Там тільки там є фіксатор. І треба буде, звісно, туди внутрь підталкувати отверточкою, тому що тут смазка і воно само туди не опуститься. Нема там пружинки. Котел у нас виключений. Сервопривод зараз витолкнутий наружу. Вон, бачимо, п'ятачок оцей снаружи стоїть. Дальше ми включаємо котел.
Включаем котел. Кнопочка заїда. Включаем. І у нас, слышим, сервопривод вон пішов внутрь. Оп, пішов внутрь. Це він нам, вон, да, він внутрь опустився. Видно, що внутрь опустився? Видно. Це у нас соответствує цьому положенню, що шток виїхав на нас, углубився туди. Шток трьохходового. Це у нас режим отопления. Если я сейчас отопление выключаю, то котел через время стане в режим горячей воды. Сейчас буде постциркуляция. Стане в режим горячей воды, то есть він надаве нам оцей трьохходовой. І виходить, як воду будемо брати, він буде гріти нам гарячу воду. Ну, щоб зараз це симітувати, це ми просто виключаємо котел і слышимо, ось сервопривод, ось видвигається. От сервопривод видвинувся сюди. Если мы опять котел включим, вот, то сервопривод стоит на месте в режиме ГВС. Оце у нас режим ГВС. Почему? Потому что выключено отопление. Дальше, щоб сервопривод пішов двигатися, нам надо включить. От пішов він двигатися. Ну, під, отверточка підтолкнуть, а там у нас пружинка виталкує. Все, пішов котел робити. Тобто, в принципі, сервопривод робить, но іноді щось заїдає. Міняємо сервопривод, потому що контакти там були чисті, в принципі, вряд ли проблема в контактах. А от з моторчика там воняє. Може, в якийсь момент тяги нема, що він не може стартанути. Ну, мені щось кажеться, що може бути далі проблема в платі, в релюшке на плату. Меняем сервопривод и наблюдаем дальше. Ну і ось сервопривод L B B U в машині возю, щоб був на всякий случай бэушный сервопривод для проверки и все такое. И очень может быть, я так припоминаю, что вроде я його як приобрел, я його вскривав і провіряв контакти, смазував, возможно. Сейчас вскриємо ще раз, провіримо. Надо ще раз вскрыть і провірити состояние, чи чисті контакти, і тоді можна буде ставити його. Так, ну, отверточкою плавненько, по чуть-чуть, по чуть-чуть отгибаємо ці заглушки по периметру. І вже відкриваємо його. Кстати, ось я знайшов надпись Elby. Дуже плохо видно, но ось на чорному чорним он вибито, вигравіровано. Так, знімаємо це. Оцю штучку ставимо на место. Вона, в принципі, теж по барабану в якому положенні, воно там ловить своє положення. Не, не знаю, смазка є, немає. Контакти. Контакти вроде бы чисті.
Не бачу, щоб я їх шорхав, а може, і шорхав. Сейчас контакти і витягнемо же ж його, витягнемо. Ось все проверяем, витягуємо, що внутрі. Таке як смазка, така мягка. Ну і смотрим состояние мотора. Він тут тоже таке, як був залитий. Випадають оці эти. Тут тоже мотор со слідами утечки. Це часта проблема у Ariston Uno, що течуть сальники. Ах, і заливають мотор. Сейчас відкрию і тут моторчик. Витягую моторчик, а він тут тоже со слідами, да, утечки. Но тут состояние, ну тут, в принципе, таке нормальне. Короче, включаем, і хай работает. А, мы его сейчас проверим. Подключим. Подключаем провод и в сеть. Кстати, цей моторчик работає і не гуде. І я не чую того гудіння, як було в тому моторі. Оце як отут лежав він, і отут він гудів, той мотор. То есть музика грає, но я даже без музики чую, що той жужжав, оце отак ставиш і йде гудіння. А гудіння, це значить, може, там міжвіткове якесь бути, або ще щось. Ну, короче, ставим цей сервопривод. Очень может быть, що проблема в сервоприводе. Так, собираем і цей сервопривод в обратной последовательности. І, кстати, що я хочу показати, бачимо оцей шток. Оце він отут ось стоїть і ходить. І тут даже є ось резиночка, це сальничок. Есть. І теоретически він должен держать воду, если тече сальник трьохходового, то отут, щоб в привод не попадало, цей сальник должен держать. Но, похоже, він не держить обычно, і воно заливає сервопривод. Этот, смазать. Силиконом намазав, он там сейчас оцю шток і будемо вставлять. Вот сюда. Вставляємо його. Вот, він у нас тут оказується, і ото він там должен той сальник держать, но, похоже, я же говорю, не держит. Собираем, ставим, проверяем.